Бороняво – тихе село неподалік Хуста, яке заховалося серед пагорбів і лісів. Його історія сягає глибини століть, а самі мешканці люблять розповідати про давні перекази. За легендою, у лісах біля Бороняви стояла дерев'яна обитель, де жили монахи. Вони берегли святу ікону, яка, за переказами, світилася вночі. Коли обитель знищили, ікона зникла, але часом місцеві бачать дивне сяйво серед дерев, наче нагадування про втрачену святиню. Є й містичніші історії. Старожили кажуть, що в урочищі над селом є заговорене місце, де не росте ні трава, ні кущі. Уночі там чути спів, хоч довкола нікого нема. Люди вірять, що то душі мандрівників, які загинули в цих горах. Ще одна легенда пов'язана з річкою поруч. Коли в ній з'являється червоне відсвічування, це означає біду: або повінь, або хвороби. Місцеві завжди ставляться до води з особливою пошаною. Сьогодні Боронява здається спокійним селом, але за цією тишею приховані старі історії, які змушують задуматися, чи справді все так просто в цих Карпатах. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.